Добрий день, шановні учасники засідання. У нас вже 12 година, давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи чути мене, видно?
Так, чути. Доброго дня.
Доброго дня. У мене є питання, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є. Доброго дня.
Добре.
Менеджер з екології акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго» Олександра Глухих.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості на слуханнях? Ви можете або озвучити, або написати про це в чат. Так, в чаті поки що пусто. Так, давайте тоді у нас 6 учасників, двоє – це представники Міндовкілля, і ще є четверо учасників. Пані Олександра представляє суб'єкта господарювання. Я ще попрошу трьох учасників представитись, кого ви представляєте. Давайте я буду називати. Не хочу помилитися в прізвищі, тому давайте так. Пан Сергій.
Добрий день, я представник Бушлицької ТЕС. Я начальник відділу екології.
Дякую. Так, пані Ірина.
Добрий день. Я представник суб'єкта господарювання, менеджер з екології ДТЕК «Західенерго».
Дякую. І пані Катерина.
Доброго дня. Я представник замовника, виконавець звіту Величенка Катерина.
Дякую. Отже, поки що у нас немає представників громадськості, давайте тоді будемо наступним чином зробимо. Ми почекаємо 15 хвилин, можливо, хтось через якісь технічні проблеми не може до нас підключитися. Тому чекаємо 15 хвилин, 12:15 будемо продовжувати наше засідання.
Добре. Що мені щось камери планшет?
Значить, добрий день ще раз. У нас вже 12:15. Сподіваюся, всі, хто хотів підключитися до наших громадських слухань, підключилися. Будемо продовжувати.
Сьогодні у нас 21 серпня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством ДТЕК «Західенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операцій з оброблення відходів, що не є небезпечними, на виробничому майданчику відокремленого підрозділу Бурштинська теплова електрична станція акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузеві політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив запланованої діяльності на довкілля. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, з березня 2020 року громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операцій з оброблення відходів, що не є небезпечними, на виробничому майданчику відокремленого підрозділу Бурштинська теплова електрична станція акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго». Коротко розкажу про хід даної процедури. 18 березня 2024 року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочата процедуру з оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходило. 6 серпня 2024 року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля та завантажено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 10 вересня 2024 року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначені в пункті 9 оголошення. Отже, на 12 годину 19 хвилин в нас так і залишилось 6 учасників громадських слухань. Двоє з учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і в нас ще є 4 учасника. Для того, щоб зрозуміти, чи є у нас представники громадськості, я ще раз попрошу учасників наших громадських слухань на камеру під протокол озвучити своє прізвище, ім'я та сказати, кого вони представляють. Будь ласка, пан Сергій.
Я Рощупкін Сергій, начальник відділу екології ДТЕК Бурштинська ТЕС.
Дякую. Пані Олександра.
Глухих Олександра, менеджер з екології, відділу екології акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго».
Дякую, пані Ірина.
Ірина Ликовецькині, представник ДТЕК «Західенерго».
Дякую. І пані Катерина.
Представник замовника, розробник звіту з ОВД Величенка Катерина.
Добре, дякую. Отже, в нас на 12:21 зафіксовано, ще раз повторю, 6 учасників, двоє представників Міндовкілля і четверо представників суб'єкта господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операцій з оброблення відходів, що не є небезпечними, на виробничому майданчику відокремленого підрозділу «Бурштинська теплова електрична станція» акціонерного товариства ДТЕК «Західенерго» та вважаємо їх такими, що відбулися. Дякую всім за увагу. Тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.